Вітаю вас, пане Руслане.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Ну, буквально тиждень назад, 11 грудня, була заява от віце-прем'єр-міністра з відновлення України і міністра розвитку громад, території та інфраструктури України про те, що все-таки найбільший пункт пропуску був розблокований. Але, втім, щось пішло не так. Виникає наступне питання: які домовленості не були досягнуті, чому знову поновили ось цю блокаду?
Ну, дивіться, відносно домовленостей, які були озвучені попередньо, відносно системи шлях, відносно системи черга, відносно цих моментів, де транспорт повинен рухатися вільно, той, який є порожній. Тобто, <clears throat> це є, ми говорили вже кілька разів, це є такі бутафорні бачення. Поляки собі бачать, ну, для того, щоб просто заблоковувати нас як Україну. Я вважаю, що це є більше терористичні, рашистські напрямки, і де ми знаємо, що Рафал зі своїми прибічниками отримують кошти і платять своїм оцим підхалімчикам, платять по 450 злотих за добу, які там стоять без розуміння вимог, що вони хочуть. Вони також, щоб це виглядало більш дієво і більш серйозно, переговорили з фермерами, розказали їм казки, що Україна хоче знищити їхній аграрний сектор, що ми хочемо засипати їх зерном і все решта. І ми розуміємо, що ні в Україні бажань таких немає, ні в перевізників українських таких бажань немає і можливостей в тому числі. Всі хочуть всього-навсього на цьому ринку працювати і виконувати свої безпосередні завдання. А ці люди, тобто ті вимоги, які вони вкотре називають, а от ми там не домовилися, ми там не домовилися, ми хочемо, щоб поляки їздили в одну і в другу сторону вільно, по окремому європейському пасу, безперешкодно, без черги, а українці нехай собі стоять, бо вони того варті. Ну, тобто досягнути тих вимог, які вони в апріорі вимагають, неможливо.
От часто вже все-таки з'являлася та інформація, що все-таки досягли домовленостей, але тим не менше, чи пристають українці на ось ці пункти?
Ну, я кажу, <clears throat> домовленості були в якій частині, щоб внести в певних пунктах рух порожнього транспорту, розумієте, на паритетних умовах. Тобто весь транспорт, який є порожній, рухається в тому чи іншому напрямку, має проїжджати безперешкодно. Тобто це повинно відноситися як до українських колег, так і до польських колег, щоб цього не було ну, якимось лобіюванням будь-чиїх інтересів.
то це є зовсім інше, ніж ті вимоги, які висували поляки, для того, щоб їм дати можливість контролювати е-чергу, для того, щоб вони могли вносити зміни в систему е-шлях для українських водіїв, які мають їхати на польських фурах. Розумієте, це зовсім інший взагалі напрямок, тому що вони хочуть забрати рештки українського водія і щоб він працював офіційно через нашу систему е-шлях на польських фурах. Тобто такого немає, щоб український водій законодавчо міг їхати на польській фурі цей. Або він працює в Польщі, платить податки там, як український водій зареєстрований як поляк вже, або він є українець. Ну, а так, щоб він на польські, чи чеські, чи словацькі фури їхав український водій в системі шлях і по півроку там сидів, тому що полякам так хочеться, ну такого ще не було.
Але ситуація стала ще складніше тоді, коли доєдналися фермери. Чому вирішили доєднатися до блокади?
Ну, я ж вам кажу, це є маніпуляції оцього Рафала проросійських сил, маніпуляції в тому, пам'ятаєте, зернова блокада була, вона працювала яким чином, що певна кількість зерна чомусь, незрозуміло чому, залишалася в Україні. Тобто до того були причетні польські фірми, які там якось обходили можливість зернового коридору, тому що коли везеться зерно, то є фірма А, яка замитнила в Україні, фірма Б, яка розмитнює та розвантажує зерно в Гданську, в порту. Але враховуючи, що зерно і як і <clears throat> ріпак розмитнюється за спрощеною процедурою, то було зловживання таке. Машина перетнула кордон, розмитнившись, і не доїжджала там, видно, до кордону, після чого були досягнуті умови, що мають бути конвої і транспорт там 30, 40, 50 фур, які їхали, вони мають бути в цьому напрямку, доставляти вантаж згідно свого фрахту, тобто куди він є зафрахтований. Гданськ, значить Гданськ. Це аграрії це зрозуміли, цей конвой запрацював, тобто це не складно проконтролювати певну кількість фур. Якщо замитнилося в Україні 100 фур, перетнули кордон 100 фур, то так само тих самих 100 фур повинно розмитнуватися в Гданську, а не 90, 80 і все решта. Тобто це легко. Але вони підбурюють аграріїв для того, щоб ввести їм в голову, що все-таки українці хочуть жити так, щоб положити у польський ринок. І ті на то піддаються.
Український бюджет вже втратив півмільярда гривень, але це чимала сума. Тим не менше, скільки втратили самі перевізники та їхні компанії?
Перепрошую, українські перевізники втратили чимало, так само, як і втратили наші експортери, імпортери, тому що паралізований повністю товарообіг в дві сторони. Наші фірми, ми вже зверталися і до нас, вони показують шалені збитки, адже, по-перше, ми, як перевізники, не можемо рухатися в першому і в другому напрямку, ми стоїмо, а ідуть самий отой період, розумієте, в перевізника є таких два періоди найкращих. Це коли Новий рік з Різдвом і Великдень, коли найбільше оцей товарообіг, він біжить, враховуючи потреби населення. І ми вже його знехтували, тому що ми простояли весь час, нам паралізували роботу. І збитки вимірюються в мільйонах, мільярдах, тому що як перевізники не отримали ніяких прибутків, а тільки мінуса, так само і наші експортери, імпортери так само недоотримували прибутків, позривали контракти, платять штрафні санкції. Тобто це є така катастрофа, терористична катастрофа, яка здійснюється свідомо. І дуже шкода, що Туск не може зараз вплинути на цю ситуацію, тому що це є прерогатива уряду, який повинен негайно розблокувати кордони для руху транспорту і для здійснення всіх виконання контрактів, які були підписані в одну і в другу сторону.